А ви знали, що в Україні тепер не можна? Отак буде ремонтувати своє авто. Новий законопроект. Але зачекайте перед тим, як ми це знаємо, добре це чи погано. Давайте розберемося. Ось мені треба терміново дали собі трансмісійне масло машину, бо в дорогу в Німеччині дуже там важко на сервіси записатися. Чекати треба довго сам роблю. Спеціально заїхав в промзону. Щоб це робити, бо в Німеччині таке карається. Типо, якщо поліція побачить, що я щось що там роблю зі своєю машиною, штраф поплоть до лішення прав дітяських. Чого так працює? Країну це також чекає. Ну от ми йдемо в Європу, да і глянемо це нормальне ні. Дивіться, що тепер буде заборонено. Від тепер не можна десь там на вулиці щось ремонтувати свою машину, а самому там щось фіксити і так далі. Чому так зроблено? Щоб ви йшли в гараж, понятно, що платили гроші. Це все ремонтувалось не вашими руками. Але для чого це робиться? Щоб менше було аварій на дорозі, ну просто розумно, бо багато людей ну не знають, як ремонтувати своє авто ремонтують його від недостачі коштів. Але при цьому всьому в Україні, якщо ви поламались на дорозі, десь можна буде статі термінової вам колесо прибило, також, можна буде. Тим паче, там ще є такий пункт прописаний, що коли приїжджають поліцейські, ви можете з ними порозмовляти, і вони можуть самі вирішити, да чи ні, Типу, ну в принципі ми знаємо, яка у нас поліція в Україні, але ну тут як водій, водію, брат. Тут я думаю, что все будут на одном боте и скажут, ну окей, конечно, друже, давай ремонтируй, что мы тебе еще чем-то поможем. Вот в Европе просто оно трошки перешагнуло грань, понял? И тут прям до, до улицы на колесо. Я серьезно, что ты в Нимече не сам на автобане колесо себе поменяешь, и это кто-то побачит там с полицией, все, тебе кранты. а немцы точно побачат, позвонят, скажут, номера твои запомнят и скажут реально. А, ну це і правильно, бо багато людей ну тут перепрошували в Німеччині дуже багато жопа жопа руких, вабці жорстка жопа руки, і вони не зможуть нормальне колесо поставити. Воно може реально на ходу отлетіти і влетіти в тебе навстрічку. В принципі, це все робиться зараз і в Україні, і це один з ключових аспектів нашого шляху і вступу до Євросоюзу. Тобто вони нас підганяють до свої рамки і стандарти. А, загалом це ну гарний закон, да і я маю надію, що в Україні він прийме якусь більшу культурну форму. Бо тут до дебілізму дошло. Да в Україні я думаю, якраз буде золота середина, щоб не було цих жапоруких людей, які наремонтували непонятно що і воно поламалося, і Це спричинило аварію. Да? Ну в той же момент, якби люди будуть вільні ремонтувати там укромно містечку, в своєму гаражу, десь у дядька у сусіда або в разі термінового якогось там ремонту ви можете стати де завгодно ремонтуватися. все нормально, все окей. Отакі От здорово проект. А я тут собі міняю. Зараз мені треба транспосійне масло собі залить. Слава Богу, сам це все вміє. Колись цікавився дуже ремонтів. І поїду в дальню дорогу, друзі. Ну такий закон, що ви про нього думаєте, по-моєму, дуже адекватний вообще. Ну, мені здається, він от в Україні якраз обрете. Золоту, оцю якусь середину, поняли? Квінтісенцію, ну, так як воно має бути. Бо дійсно, ну, багато людей ну, так і чудять з тачками. Ну, що ви реально страшно, коли на дорогах їздить, а машини, ну, згаду, перепрошую, згамна і палак скручені, зліплені, ось така історія. Ну, давайте зустрінемося в коментах, що ви думаєте про це. Ну, по-моєму, норм. Глянемо, як воно буде функціонувати. Ну, цей закон реально непоганий.